Вища школа медіа та продакшн — це сміливість зростати.
Привіт! Я Олена Ровенчук, і моя мета — підкорити серце українського глядача. Звісно ж, після такої гучної заявки потрібно було перейти до величезного переліку моїх якостей, але я піду трохи іншим шляхом і підготую вас до найгіршого. Я переважно завжди запізнююсь на 10 хвилин. До того ж, найзручніше мені працювати в гучному колективі, а найкращу свою роботу я виконую посеред ночі. А ще, якщо чесно, я дуже часто забуваю вимкнути світло. Проте це все аж ніяк не завадило мені спробувати себе в ролі ведучого розважального шоу на радіо і трохи позбирати інформацію для інтернет-видання. Одного ранку, перемикаючи один за одним телеканали, я відчула, що нашому медіа чогось не вистачає. І я зрозуміла, що вам не вистачає саме мого обличчя та моїх ідей. Чому? Я активна та енергійна журналістка, яка завжди готова до ризику та експериментів. До того ж, я обожнюю спілкуватися з людьми і завжди викликаю довіру у свого співрозмовника. Відданості роботі, яку я виконую, немає меж. Для мене немає нічого неможливого. А найголовніше для мене – це усмішка мого вдячного глядача.